Усім привіт-привіт! Завітала я в Червоний маркет. Поглянемо з вами знижки, новинки і акції ще продовжуються. Червоний маркет готується до Великодня. Погляньте, скільки пасхальних декорів.
шістдесят дев'ять дев'яносто, а також чай торгової марки «Едемс». Чорний та зелений сто грам в асортименті усього за п'ятдесят дев'ять дев'яносто.
Почнемо з посипочки ось такої з вами.
Цукерки торгової марки «Любімов» сто грам за ціною шістдесят дев'ять дев'яносто.
двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять, тобто тридцять гривень. Посипочка декоративна ось така йде п'ятнадцять грамів п'ять гривень.
Молоко згущене з цукром торгової марки «Галицька долина» двісті п'ятдесят грам за двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять.
Ось такий варіант посипок п'ять видів по п'ятнадцять.
А також сік та нектар торгової марки «Наш сік» нуль дев'яносто п'ять літра в асортименті за ціною усього від тридцяти чотирьох дев'яноста дев'яти.
Довга ось така посипка йде по п'ять.
Акція діє з двадцять сьомого лютого по дванадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Ось такий ще варіант. Посипочка йде з декором вже п'ятнадцять. А це вже йдуть наклейки до Великодня, ось такі по вісім. Барвники різні йдуть, бачите, ось такі. Ці по двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять, тобто тридцять гривень, по вісімнадцять гривень і теж по тридцять гривень. Далі поглянемо на декори. Ось такий гарнесенький декор іде. Пасхальне гнездечко тридцять гривень. Квіти ось такі теж по вісімнадцять. Курчатка малесенькі, чотири штуки, ні, п'ять штук в наборі, тридцять п'ять. Ось такий варіант теж курчаток, чотири штуки в наборі, сорок п'ять гривень. Це побільше курчатка йдуть усьо, ось такі, три штуки в наборі, сімдесят. Ось такий ще набір теж, курчатка веселі, чотири штуки в наборі, сорок п'ять. Ось такі ще гарнесенькі квіти, погляньте, дуже їх багато, тридцять гривень. Ще ось такий варіант теж квітів, п'ять штук в наборі, п'ятдесят гривень. Далі з вами поглянемо форми для випічки, паперові для Великодня. Ось така велика форма, тринадцять сантиметрів діаметр її йде, вісімнадцять. Ось такий варіант теж формочки одинадцять сантиметрів діаметр, п'ятнадцять. Це ще поменше, дев'ять сантиметрів діаметр, п'ятнадцять також. Ось такий ще варіант. Формочок по дев'ять сантиметрів діаметр, по вісім гривень. І зовсім ось такі малесенькі форми паперові йдуть, сім сантиметрів діаметр, п'ять гривень. А це, погляньте, ось така цікава коробка йде для паски паперова. Складається вона, бачите, така цікава. сорок гривень.
І ось такий йде набір металевих форм для Великодня. Ціна зі знижкою двадцять гривень. Ось така йде свічка-лампадка маленька, пластик, де вона в різних в різних кольорах. Новиночка тринадцять гривень. Це вже свічка-лампадка скляна йде з кришкою тридцять гривень. І ось такий теж варіант лампадки скляної, теж тридцять гривень. Якщо ви купуєте Ріга Голд, м'ясо курки в власному соку та шпроти Даринка в олії сто п'ятдесят грамів, ось так, ціна буде дев'яносто дев'ять дев'яносто. А якщо окремо, то Ріга Голд буде сімдесят гривень і шпроти будуть коштувати сорок гривень. Ось так. І ось така цікава теж акція. Якщо ви купуєте любий товар на сто гривень, то олія рафінована буде коштувати лише п'ятдесят гривень. Кілька ось така в томатному соусі йде, торгова марка Супій, двісті двадцять грамів, двадцять три гривні. Купувала, смачна, непогана, хочу вам сказати. Далі ще вигідна ціна на молоко згущене, ось таке, іде з цукром, двісті п'ятдесят грамів, двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять, тобто тридцять гривень. Ще ось така цікава теж акція, вона продовжується. Якщо ви купуєте кукурудзу консервовану Любава, тридцять п'ять гривень. Якщо горошок купуєте зелений, вишиванка, тридцять п'ять, а якщо все разом, ось так, буде п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Акції продовжуються. Ось такі вологі серветки, чорні, сімдесят дві штуки в упаковці йдуть. Дуже приємний у них аромат, сорок п'ять гривень. Губки кухонні Фрекен Бок, п'ять штук. Дуже класні губки оці, тридцять гривень. Ось такий засіб для миття посуду. Торгова марка Саме Те, чотириста грамів, чотириста шістдесят, пробачте, грамів, тринадцять. Салатничок ось такий, погляньте, рожевий букет, Гарно, як вони виглядають. тридцять п'ять гривень. Ось такий салатничок вже побільше йде. Теж рожевий букет. Діаметр сімнадцять з половиною вже сантиметрів, сорок гривень. Тарілочка десертна. Ну, така достатньо вона велика, дев'ятнадцять сантиметрів, її теж діаметр йде. двадцять п'ять. І ось така оселедниця, теж погляньте в квітах. сорок гривень коштує. Ось такий горщик для запікання з червоної глини йде. На об'єм літр п'ятсот, сто двадцять дев'ять дев'яносто. Поменше ось такий горщик, теж з червоної глини для запікання, шістсот мілілітрів, п'ятдесят гривень. Тарілочка десертна, ось така біла йде, дев'ятнадцять сантиметрів діаметр, тридцять гривень. Келих для вина скляний, сорок гривень. Ось такий варіант келиха теж для вина скляного, сорок п'ять. Соус соєвий, торгова марка Жирнов, класичний, п'ятсот грамів, тридцять п'ять. Томатна паста Томатіна, чотириста шістдесят грамів, п'ятдесят гривень. Ось такий соус ткемалі, триста шістдесят грамів, тридцять п'ять. Готова суміш для випікання млинців, сто пудів, п'ятсот грамів, сорок гривень. Оладки, теж готова суміш сто пудів, п'ятсот грамів, п'ятдесят гривень. Пергамент Фрау Тао, білий йде, п'ять метрів довжиною, сорок п'ять гривень. Фольга алюмінієва Фрау Тао, довжина десять метрів, вісімдесят гривень. Набір ось такий йде. Рукав плюс фольга по п'ять метрів, два в одному, тридцять гривень. І сковорідка двадцять шість сантиметрів діаметр, чотириста п'ятдесят гривень. Кетчуп торгова марка Приправка з оливками двісті п'ятдесят грамів, так, двадцять п'ять. Майонез Провансаль шістдесят сім відсотків, сто вісімдесят грамів, двадцять п'ять. Провансаль майонез Жирнов шістдесят сім відсотків, триста вже грамів, тридцять п'ять. Горчиця ось така іде ароматна, сто грамів, торгова марка теж Жирнов, десять гривень. Молоко довгого зберігання йде, два з половиною відсотка жиру, дев'ятсот грамів, Житомирський молочний завод, тридцять п'ять гривень.
Оливки без кісточок ідуть двісті вісімдесят грамів та маслини теж без кісточок сорок п'ять гривень. Кава розчинна сублімована Макофі Голд шістдесят грамів сімдесят гривень. Макофі розчинна сублімована арабіка теж шістдесят грамів сімдесят гривень. І Макофі арабіка вже сто двадцять грамів сто гривень. Чай хвилинка йде в пакетиках, двадцять пакетиків з різними смаками, малина, полуниця, лісові ягоди двадцять гривень. Чай граф зелений йде, теж в пакетиках, двадцять пакетиків, сорок п'ять гривень. Грінки житні зі смаком холодця та хріну, вага вісімдесят грамів двадцять п'ять. Ось такі грінки теж житні з часником, вага вісімдесят грамів двадцять п'ять. Насіння соняшника сто двадцять грамів, вага в упаковці сорок гривень. Карапуз, пюре яблуко персик для маленьких, вага сто грамів двадцять гривень. Фруктовий салатик ось такий, Елфік Магік сто грамів двадцять п'ять. Фруктова каша яблуко-банан, вага сто десять вже грамів двадцять п'ять. Яблуко персик теж сто десять грамів, вага двадцять п'ять. Дівчата, скоро восьме березня. Хочу показати вам, які є товари для нас зі знижкою. Ось такий йде фен. Потужність його тисяча вісімсот ват. Дві має швидкості та три температурних режима. Функція холодне повітря. Ціна його зі знижкою п'ятсот дев'яносто дев'ять. Ось такий ще варіант. Це вже йде фен-щітка. Теж має дві швидкості, два температурних режима. Функція холодне повітря. Насадка йде велика одна на тисячу ват потужність чотириста дев'яносто дев'ять. Ось такі варіанти ще. Теж фен-щітка, поменше вже йде. Теж дві швидкості має, два температурних режима, одну насадку, потужність триста ват, ціна сімсот дев'яносто дев'ять. Пінка для вмивання для всіх типів шкіри, сто п'ятдесят мілілітрів об'єм шістдесят гривень. Міцелярна водичка ось така йде, для всіх типів шкіри також, об'єм п'ятсот мілілітрів сорок гривень. Крем для обличчя, зволожуючий, сто мілілітрів об'єм, тридцять гривень. Ось таке крем-мило йде, Тіа Амо, об'єм чотириста п'ятдесят мілілітрів з різними ароматами, лише двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять, тобто тридцять гривень. Ватні диски сто двадцять штук в упаковці, сорок гривень. Палочки ватні двісті штук в упаковці, двадцять п'ять. Щоденні прокладки дівчата Бела двадцять штук в упаковці, тридцять гривень. Лібрес, прокладки гігієнічні, ось такі, вісім штук в упаковці, сорок гривень. І ось такі теж Лібрес гігієнічні прокладки, тільки десять штук вже в упаковці, ціна п'ятдесят. Зубна паста, інтенсивне відновлення ось така, дев'яносто грамів, п'ятдесят гривень. Паста Саніна, комплексний догляд п'ятдесят мілілітрів, двадцять п'ять гривень. Ось такий йде гель для прання, Топ Ефект, об'єм два літра двісті мілілітрів, лише вісімдесят гривень. Засіб Топ Ефект, антижир, об'єм п'ятсот мілілітрів, сорок гривень. Рушник паперовий ось такий йде сто п'ятдесят листів в упаковці, сірий вісімнадцять. Мило господарське, торгова марка Сіла, двісті грамів двадцять гривень. Ось таке мило теж господарське, торгова марка Саме Те, двісті грамів тринадцять гривень. І ось таке мило теж господарське, торгова марка Саме Те, сто двадцять п'ять грамів вісімнадцять. Мило дігтярне, шик, сто сорок грамів двадцять гривень. Крем мила Дуру йде з різними ароматами сто грамів двадцять п'ять. Пральний порошок Пупсик іде, вага два кілограми чотириста грамів, автомат сто двадцять дев'ять дев'яносто. Пральний порошок Саме Те, вага півтора кілограма сімдесят дев'ять дев'яносто автомат. Пральний порошок торгова марка Саме Те чотириста грамів для ручного прання та автомат теж. В одну ціну йдуть по п'ятнадцять гривень. Ось такий плямовий відник іде. Саме Те вісімдесят грамів дванадцять дев'яносто дев'ять.
Порошок автомат іде, персіл, вага кіло двісті, ціна сто дев'яносто дев'ять дев'яносто, тобто двісті гривень. Кисневий порошок для прання, вага чотириста грамів іде, п'ятдесят гривень. Порошок сатін дитячий йде, об'єм п'ять літрів двісті гривень. Засіб для миття посуду Топ Ефект, об'єм дев'ятсот сорок мілілітрів, лимон, яблуко, мандарин сорок гривень. Оксіклін, гель для миття теж посуду йде в асортименті, об'єм один же літр, п'ятдесят гривень. Папір туалетний, диво, чотири штуки в упаковці йде, білий, п'ятдесят гривень. Всім дякую за перегляд, усім до нових зустрічей!